Кращі солісти, вокальні та хорові колективи міста зібрались у міському палаці дітей та юнацтва, аби взяти участь у фінальному турі міського фестивалю патріотичної пісні. Вони стали найкращими у районних турах. Лауреатів визначатимуть і у фіналі. Утім, за мету заходу не стоїть визначення того, хто ж співає краще. Головним, на думку організаторів, є участь представників молодого покоління у такому патріотичному заході. Замість того, аби гуляти з друзями та розважатись в інтернеті, юні вокалісти дарують найулюбленіші пісні воєнних років тим, для кого вони є нагадуванням своєї молодості, глядачам, у якості яких сьогодні ветерани Великої Вітчизняної. Тоді, 70 років тому, при форсуванні Дніпра 553 солдати та офіцери отримали звання Героїв Радянського Союзу. Серед них чимало наших земляків, знати й пам'ятати про яких обов'язок наступних поколінь, переконані ветерани.
В эти дни городским советом ветеранов, управлениями, департаментами городского совета проводится очень напряженная работа по достойной встрече этой даты. Мы проводим круглые столы, торжественные встречи ветеранов и школьников, научно-практические конференции, проводим конкурсы на лучший рисунок, на лучший музей. Вот сегодня проходит фестиваль песни.
Те мероприятия, которые проходили в городе Днепропетровске, показали, что молодежь Днепропетровска стремится к встречам с ветеранами, с удовольствием собирают, и не только дома, а поисковые группы с разных организаций, экспонаты, которые наполняют свои музеи, с удовольствием проводят поисковую работу и участвуют в всех мероприятиях, которые часто они же сами организовывают.
Одним з постійних організаторів заходів, які проходять у Палаці дітей та юнацтва, є міський дитячий парламент.
Мы занимаемся организацией всех мероприятий в городском дворце детей и юношества, занимаемся общественной работой, работаем с детьми. Это мероприятие не исключение, потому что работа с ветеранами сейчас ведется в нашем городе очень активно. 70-летие освобождения Днепропетровска мы тоже приурочили к этому мероприятию.
Супроводжує фестиваль оркестр флотилії юних моряків та річковиків. Виконання патріотичних музичних композицій для хлопців річ звичайна. Таким же звичним є й поняття патріотизму.
Патриотизм к стране – это любовь к ней, к ее проявлению во всем. Например, защита страны, тоже поддержание страны. Я бы хотел служить на военно-морском флоте, чтобы защищать страну.
Олена Дроздова, Ростислав Мілов, «Об'єктив», 27 канал.